Важливо і те, що нинішня влада продовжує добрі традиції попередників і бере на озброєння корисні для міської громади плани. Одним із таких є благоустрій нового мікрорайону «Калинка», який активно розпочав свого часу колишній міський голова Жмеринки Віктор Жеребнюк.
Є розуміння з міською владою, що ті плани, які були і узгоджені з громадою, і громада хотіла бачити тут сквер, бачити кільцеву дорогу, бачити також ще один каток для діточок, щоб їх, не дай Бог, не зачепили клюшкою або шайбою. Едуард Іванович тут сам своєю персоною зібрав сьогодні нараду, сказав, що буде тут нарада, щоб під'їхали ще раз озвучити, як воно виглядати, тому що в них є бажання це зробити. А якщо в людей є добра справа, яка робиться, я завжди за добру справу і готов допомагати місцевій владі.
Це ідея ще вашої команди, ваша участь в цьому, Віктор Миколайович.
Ну, сьогодні місто трошечки в складному фінансовому становищі. Ми зможемо дещо проспонсорувати, дещо прокредитувати для того, щоб перший етап дороги кольцевої до Петрівки замкнути, і для того, щоб вже планування і розмітку намічених планів по парку, по всьому вже відбулося в цьому році, ще за цієї погоди. А далі спільно з Едуардом Івановичем, з місцевою владою, рішимо далі, як парк має виглядати і все остальне. Так що тут, скажімо, від нас пас, а далі грає вже міська влада.
Едуарде Івановичу, які конкретно роботи має в планах виконати ще цього року, в цьому сезоні?
Ну, поки що висипати і вирівняти ділянку. А тоді вже будемо розбивати скверик, побачимо, що як. І тоді вже будемо бачити. Коли вже все вирівняємо, вже тоді буде видно. А поки що висипаємо дорогу. Працюємо над дорогою.
Але за основу береться той проект, який був у 2010 році.
Так, за основу береться проект 2010 року, але ми його трошки ще уточнимо, побачимо, як він вже, коли вирівняється площадка, вже будемо бачити, як воно йде. Але Петрівку ми хочемо з'єднати, щоб люди виходили прямо на вулицю Леніна.
І транспорт, відповідно.
Так, і транспорт відповідно. Хочемо ще поставити стовпи, щоб воно дійсно освітлення зовнішнє було. Так що
Плани найкращі, але чи вистачає на це все коштів? Зрозуміло, що поки що немає, але чи будуть плануватись?
будемо планувати. Дійдемо, доживемо до бюджетного року 13-го, і будемо бачити.